Дитячий джип M 5991. Для дітей від 3 років рекомендовано максимальне навантаження 50 кг. Має 4 мотора по 50 Вт та батарею на 24 вольта 5 Ах. Розвиває швидкість від 3 до 7 км на годину. Довжина 106, висота 69 см, вага 19 кг. Ширина 66 см. Попереду та позаду присутні амортизатори. Матеріал коліс EVA, діаметр 28 см. Двері відчиняються у сторони. Сидіння з екошкіри, ширина посадкового місця 38 см та п'ятиточковий ремень безпеки. На панелі тумблер для вмикання живлення, тумблер для перемикання швидкості, тумблер для перемикання напрямку руху, тумблер для вмикання та вимикання світла. Мультимедійна панель, індикатор рівня заряду батареї, USB, кнопки для керування музикою, Bluetooth.
Music mode.
На кермі кнопка «Сигнал», кнопка для керування музикою.
Music mode.
У комплекті пульт радіокерування. Для підключення натисніть уперед та назад на 3 секунди. Після увімкніть живлення електромобіля.